This movie is more better than that one. Хм, звучить ніби нормально, правда ж? Але а, в цьому реченні є помилка. І, на жаль, більшість роблять е, цю помилку в практиці дуже часто. У цьому уроці я покажу, як правильно порівнювати в англійській мові і без заучування. Е, і ви ніколи не будете плутати і говорити more better. Привіт! Я Ганна Малиш, і я викладач американської англійської. У цьому уроці я тебе навчу порівнювати в англійській мові. Тобто ти розберешся, які закінчення треба ставити в кінці E R або E S T. Коли ми ставимо more або most, да, ми навчимося порівнювати людей та явища. А ми також розглянемо всі irregular forms, неправильні прикметники і їхні форми, і, звісно ж, найпоширеніші tricky moments і помилки студентів. А, значить, ціль нашого уроку не заучувати, а зрозуміти систему. Так, а, ну давайте розберемося, коли взагалі потрібно, да, порівняння. Перший момент: ми порівнюємо два предмети між собою, да, щось гірше, ніж інше, або краще, ніж інше. А, ми називаємо такі види порівняння comparative. І а, коли ми порівнюємо три і більше а, там, речей, людей між собою, да, ми виділяємо там тільки один якийсь кращий або гірший з усіх. Тому такі види ми називаємо найвищий ступень порівняння і називаємо в англійській superlative. А, давайте подивимося на ці два приклади. This book is more interesting than that one. Is more interesting, тобто ми порівнюємо цю книжку з тою. А в другому прикладі ми вже маємо this, uh, this is the most interesting book I've ever read. Це найцікавіша книжка, яку я коли-небудь прочитав. Тобто ми вже її виділяємо серед інших. Тому тут найвища ступінь порівняння у нас. Далі, давайте подивимося на першу ступінь порівняння, comparative adjectives. А, і ось тут, коли у нас є короткі прикметники, такі як tall, fast, small, ми додаємо закінчення E R. І виходить taller, faster and smaller. Коли у нас а, прикметники закінчуються на E, як у слові nice або large, ми додаємо R в кінці. Да? Тобто мається на увазі, ми не повинні ще одну E додавати, бо тут вона вже є. Тому nicer або larger. Коли у нас є consonant, vowel, consonant, тобто приголосний, голосний і приголосний. Да? Давайте подивимося big. Приголосний, голосний, приголосний. Ми подвоїмо останню літеру, в нашому випадку це G, і говоримо закінчення, використовуємо закінчення E R, bigger або hot, hotter. Далі, коли у нас закінчується слово на Y літеру, то ми її повністю повинні прибрати і замість неї поставити I, а потім E R. І виходить все ось так. Happy, happier, або busy, busier.
Так, а тепер давайте подивимося на довгі прикметники. Стосовно них у нас є такі зміни. Ми прикметники залишаємо <laughs> у спокої, ми їх не змінюємо, але до них ми додаємо ось таке слово more. І далі наш прикметник. Да? Ось, наприклад, ми скажемо more interesting, а не якийсь interestinger, тобто того слова взагалі не існує. Або expensive, ми скажемо more expensive. Коли ми використовуємо than, ну, майже завжди скажу так, тому що, по суті, ми виділяємо щось е, якби кращим, аніж інше. І тому нам треба сказати, там, he is taller than her, than, аніж вона. Да? Другий момент, this exercise is easier than the previous one. Але іноді, якщо з контексту зрозуміло, в принципі, це буде інформація трошки далі у слайді, коли з контексту зрозуміло, ну, там, що хтось краще за іншого, або там легше, наприклад, вправа, да, ви там щось робите, і ви кажете, о, this exercise is easier. Тобто людина, яка там поруч з вами сидить, вона розуміє, про що ви говорите, бо ви там, наприклад, разом робили вправу перед цим, яка була <laughs> набагато складніша. Це, звісно, уже з цього контексту не треба говорити than this one, тому що ваш співрозмовник розуміє, про що йде мова. Далі, подивимося на superlatives. Стосовно них, це у нас найвища ступінь порівняння, і в такому випадку у нас, по суті, працює, працює той самий принцип, да, із закінченнями. Я маю на увазі, закінчення у нас змінюються на інші, але ми ставимо їх таким самим чином. Якщо це короткі прикметники, ось такі як tall, fast, ми говоримо із закінченням E S T в кінці. Але ще до цього треба поставити the article для того, щоб показати найвищу ступінь. Tall, the tallest, fast, the fastest. Коли у нас це довгі прикметники, знову суть така ж сама, ми додаємо е, до прикметника, ми його не змінюємо, але додаємо the most. The most. І вимова слова е, M O S T, да, ось цього, з таким, з таким написанням, вона у нас не просто most, а O, most. Тому давайте подивимось. The most interesting, the most expensive. Є таке. Значить, і зараз ми подивимося з вами на неправильні прикметники. Це означає, що вони не підходять е, під наші правила. Тобто ми, на жаль, не можемо якось додати закінчення е, і зробити те саме, що було перед цим. Вони мають інші форми. І ці форми вам треба learn by heart, запам'ятати на пам'ять, да, вивчити на пам'ять. Значить, їх небагато, по суті, це основні, тобто вам не треба паритися, о Боже, скільки там їх треба вивчати, запам'ятовувати. Ось це основні. Давайте подивимося, good переходить в нас better і the best.
Bad переходить у worse і the worst. Far, farther, further, the farthest, the furthest. Чого у нас е, тут два варіанти дано? Давайте розберемося. Значить, в американській англійській ми розділяємо трошечки ці два слова, хоча вони дуже-дуже схожі, да? Що означає далі. Але різниця в тому, що farther з літерою A ми вимовляємо, е, вірніш, ми використовуємо, коли нам треба сказати про фізичну е, відстань. Наприклад, the gasoline station is farther down. Далі. А вже further ми використовуємо в більш абстрактному понятті. Тобто та, також перекладається як далі, але а, далі або більше, наприклад, я не хочу про це більше говорити. I don't want to talk about it further. Тобто далі не хочу продовжувати цю дискусію. Да? А, ось так запам'ятайте, farther – це про ножки, <laughs> а further – це про там наступні якісь additional discussions, додаткові дискусії. Далі у нас little, less, the least, much, many, more and the most. Значить, ось тут також much, many. Коли ми використовуємо much, це, в принципі, не наша тема зараз, але я вам швиденько скажу, much не злічувальні, ми не можемо порахувати, наприклад, so much sugar або там water і так далі. Many – це те, що ми можемо порахувати. Наприклад, many books. Да? І ось це, ці два слова в comparatives, в порівнянні, вони будуть звучати саме more і the most. Є таке. А, стосовно tricky moments, давайте глянемо. Стосовно артикля the будемо говорити. Тут така проста логіка. Ми використовуємо superlative плюс іменник плюс the. This is the best day of my life. This is the best day of my life. Тому, тому що в цьому контексті ми описуємо якийсь конкретний предмет або людину. Ну, тут, звісно ж, у нас про предмет. Потім, коли ми його не використовуємо, якщо після superlative немає ніякого іменника, да? А, в принципі, наш прикметник, він оцінює дію або дає якусь пораду. It's best to stay calm. Найкраще залишитися е, там, спокійним, да, або не панікувати. It's better to ask questions. Або кращим буде запитувати запитання, або ставити питання, да, то якась тавтологія виходить, запитувати запитання. А, так, ну, в принципі, в таких реченнях ми не говоримо, що саме найкраще, а як краще вчинити буде. А, коли у нас the залишається, коли у нас є іменник і є, ну, якась визначена група. Наприклад, ми його дуже часто використовуємо з one of, one of the. Далі у нас іде superlative, потім якась множина, іменник в множині. Наприклад, she is one of the best students.
Тут ви бачите, і іменник є, да, students, і тут ви бачите, якась визначена група є, це у нас best students, the best students. Далі, коли ми ставимо than plus object pronouns, що таке object pronouns? Це об'єктивні додатки, на які ми спрямовуємо нашу дію. Uh, taller than me, better than him. Ось це me, him, ось вони у нас є ось цими object pronouns. Uh, формально в англійській, якщо ви хочете звучати формально, ви можете сказати than I am, але так не говорять, говорять просто than me. Далі, much, a lot, far plus comparative. Ми говоримо ось ці слова, використовуємо для підсилення. Ну, наприклад, much better – набагато краще. Ми не кажемо more better, because more воно відноситься у нас до many, much, пам'ятаєте? А от саме much, просто як слово, підсилює наше better. A lot easier, a lot easier, набагато легше. І ми не кажемо very better, воно не існує, це буде помилка. Коли ми використовуємо наші comparative порівняння без than, я вам це вже говорила, повторюся ще раз, коли нас відомо з контексту, да, про що йде мова, це очевидно. Наприклад, prices are getting higher. Ну, в принципі, людям зрозуміло. <laughs> Вони можуть relate, вони, типу, коли ми кажемо I can relate to it, це означає, що я згоден з цим, я можу сопоставити себе до цього, бо типа, я так само думаю або мав такий самий досвід. Потім double comparison. Ми не можемо сказати, як я вже говорила, more better or the most fastest. Ні, того, що у нас better, воно вже саме по собі в зміненій формі, тому воно просто better. І так само fastest – це вже зроблена е, найвища ступінь порівняння, вона не може бути іще з most. Так, і е, коли ви будете практикувати або використовувати, да, ось ці порівняння, ви повинні ставити собі такі питання: скільки складів у прикметника? Якщо він короткий, да, один склад, у нас таке правило підходу. Ми додаємо E R закінчення для comparative і E S T для найвищої ступені порівняння superlative. Якщо у нас порівнюються дві е, речі, да, от я порівнюю дві речі, чи всі в групі, так само таким чином воно дає вам зрозуміти, це comparative порівняння, типу середня, скажімо так, ступінь, <laughs> або найвища ступінь, і чи це irregular adjective, чи це неправильний, і мені треба згадати good, better, the best. Ось тут я вам виділила а, ось таку таблицю, яка, я думаю, буде дуже Uh, come in handy, як то кажуть. Да? Коротше, буде корисною. Все. Ось, е, подивіться, будь ласка, коли у нас short, one syllable, один склад. Коли у нас long, two plus syllables, довге і два плюс склада. Що ми використовуємо? І, звісно, у нас є irregular adjectives, неправильні прикметники, які ви можете подивитися, як вони змінюються. Тому порівняння в англійській – це не інтуїція, а це чітка система. Ну і якщо ви знайшли для себе багато чого нового, <laughs> розібралися, що таке comparative, superlative в їхніх закінченнях, як їх між собою розрізняти, да, що треба використовувати, що не треба разом використовувати. Тому, будь ласка, thumb up, <laughs> поставте лайк, напишіть коментар, якщо ви хотіли б щось ще дізнатися, або там якісь у вас, можливо, додаткові питання по цій темі виникли, або ви хочете ще якісь інші а, теми від, відкрити для себе, розібратися в них, а, і обов'язково пишіть, не don't hesitate. Я передивлюся, запишу, для мене це в кайф. Так, і ну і не забудьте підписатися, бо для мене це дуже важливо, я кожного підписника ціную. І хочу сказати, якщо вам цікаво далі спостерігати за моїми відео, не забудьте натиснути на ось цей дзвіночок. Останній announcement – це те, що якщо вам треба англійська мова з нуля, або у вас якийсь специфічний запит, ми будуємо програму індивідуально під кожного студента, тому набір студентів зараз ще залишається відкритим. Підберемо вам графік, який підходить, і підлаштуємо програму під ваш запит. See you soon. Bye-bye!